При нормі 1200 мг на кілограм виявило 2743,5 мг на кілограм. Перевищення норми вмісту нітратів в редисі в два рази.
Але як таке могло статися?
Може бути, що дана партія ще не попала в лабораторію на дослідження, а ви вже її якби придбали. Тобто це йде халатність продавчині.
Лікар В'ячеслав Костюк попереджає, перевищення норми удвічі суттєве. І особисто до нього неодноразово зверталися пацієнти із отруєннями нітратами у харчах.
Допомогу людина може надати собі сама: промивання шлунку, вживання сорбентів і вживати багато рідини для того, щоб попередити зневоднення організму.
Інколи може знадобитися навіть госпіталізація.
Пам'ятаю.
Ну, нагадуємо, сьогодні на Сумщині та низці регіонів України день жалоби. Вшановують пам'ять загиблих від російського теракту у Сумах. Двома балістичними ракетами воєнні злочинці убили 34 людини, і серед них двоє дітей. Поранених уже 119, 15 із них неповнолітні. Іскандери окупанти скерували у жваве середмістя, коли у вербну неділю там було багато містян. Ракети були у касетному спорядженні, щоб уразити якомога більше людей. І через посилення обстрілів з боку Росії з прикордоння Сумщини евакуйовано близько 50 тисяч жителів. Однак тисячі сумчан ще мають виїхати.
Вони з Миропілля, від селища нічого не залишилося, все лежить в руїнах. Їх вивозили поодинці. Пані Людмила загубила телефон і зв'язок перервався. Пан Василь вважав, що більше ніколи її не побачить. За кілька днів пара зустрілася в евакуаційному автобусі. Тепер весь час тримаються один за одного.
Спасибо, що оце нас, що ми вдвох і є де поспати, і їсти дають.
Вони нічого не вивезли з свого дому. Навіть